Вітаю у черговому випуску рубрики сім хвилин з Богданом Янківом та командою 7емінар крапка ком. У цьому відео обговоримо, як зараз податківці слідкують за інтернет-торгівлею, як перевіряють зареєстрованих, а також не зареєстрованих підприємців. Причому у відео буду показувати вам конкретні документи із спробою податківців притягнути підприємців до відповідальності. Перевірки інтернет-торгівців активізувалися з моменту повернення загальнообов'язкової фіскалізації для всіх. Тобто вже з першого жовтня двадцять третього року і дотепер ми фіксуємо значний ріст інтересу податківців до інтернет-торгівлі. Цей інтерес щомісяця стає активнішим. Загальнообов'язкова фіскалізація породжує два ключових обов'язки у підприємців. По-перше, фіксувати продажі шляхом формування фіскального чеку, а за невиконання цього обов'язку штраф від двадцяти п'яти відсотків до ста п'ятдесяти відсотків від суми продажі. По-друге, якщо підприємець продає ризикову групу товарів типу техніки, ювелірки та ліки, вести облік та походження цих товарів, а за відсутність обліку штраф сто відсотків від суми продажі. Оскільки ці штрафи є досить-досить суттєвими, виявлення таких порушень являється суттєвим інтересом та привабливим для податківців. Це і є певним тригером збільшення перевірок інтернет-торгівців. Хочу закцентувати вашу увагу, що штрафи за відсутність чеків та обліку товарів не є автоматичним. Щоб їх накласти, потрібно провести інспекційні заходи, ну тобто перевірку, ну як мінімум фактичну перевірку. Тобто провести контрольну закупку та перевірити процес продажі, чи правильно він відбувається у підприємця. Податкова на своїх медіаресурсах дуже активно поширює інформацію про те, що вони розкрили ті чи інші види незареєстрованої інтернет-торгівлі, що свідчить про їх активність. Де Пе Ес має декілька каналів, завдяки яким вони можуть дізнаватися про незареєстровану інтернет-торгівлю. По-перше, вже зараз у структурі податкової призначають інспекторів, відповідальних за моніторинг інтернет-площадок та соцмереж на предмет незареєстрованої торгівлі або торгівлі з порушенням закону. По-друге, податкова має такий інструмент, як Stop Violation Bot, куди може написати будь-хто та поскаржитися на порушення податкового законодавства. По-третє, будь-хто має право письмово звернутися зі скаргою на адресу податкової і, відповідно, поскаржитись на якісь порушення. І по-четверте, податківці приймають і телефонні скарги на гарячу лінію «Пульс». Власне, аналізуючи весь цей масив даних, податкова і приймає рішення про моніторинг тих чи інших платформ або якихось конкретних інтернет-торгівців. Провести фактично податкову перевірку, в межах якої зробити контрольну закупку, тобто, по суті, купити в будь-кого товар та перевірити, чи правильно проведена операція із продажі.
Це податківцям дає можливість зробити стаття вісімдесят чотири Податкового кодексу. Але дуже делікатним моментом є інша стаття вісімдесят сім Податкового кодексу, яка дає можливість проводити оцю, власне, фактичну перевірку тільки при фізичній присутності мінімум двох інспекторів, ну і, очевидно, підприємця. Крім того, стаття вісімдесят два Податкового кодексу встановлює, що особі, в якої проводиться та починається фактична перевірка, має бути вручена під підпис наказ та розпорядження про те, що ця фактична перевірка проводиться. Розуміючи це, станом на зараз податківці розробили чітку методику перевірки інтернет-торгівців, якою поділюся от зовсім швидко у ролику далі. А зараз хочу вам показати серію листів, які податківці розсилають незареєстрованим підприємцям, які продають товари шляхом переказів з карти на карту, тобто пі ту пі. Податкова отримала масив даних про пі ту пі перекази від Нацбанку, і якщо кількість грошових оборотів по вашій картці значна, Д П С пропонує подати вам декларацію про майновий стан і доходи, а також, звичайно, заплатити податок вісімнадцять відсотків податок на дохід та півтора відсотка військовий збір. Також Д П С активно здійснює так зване відпрацювання громадян, які торгують в інтернеті без реєстрації або просто із порушеннями, і ці відпрацювання здійснюються згідно протокольних нарад податківців, і таких практик та листів податківців я зустрічаю вже десятки, які вони розсилають підприємцям. А тепер давайте обговоримо, по якому сценарії податківці проводять все ж таки оці перевірки в інтернет-торгівців. Все починається із спроби купити товар. Тобто вам пишуть можливими способами комунікації та намагаються отримати дані підприємця або дані на оплату. Якщо дані підприємця вдалося встановити, перевіряють по податковому номеру, чи зареєстрована у вас каса, чи не зареєстрована. Якщо, наприклад, каса зареєстрована, зазвичай далі не рухаються. Але якщо касу не зареєстровано або взагалі бачать, що підприємця у вас немає, то здійснюють спробу купити товар. При спробі купити товар є два сценарії далі. Перше, це пробують узгодити видачу товару у вашому приміщенні, тобто прийти і забрати товар, і це потрібно для того, щоб вручити наказ та розпорядження про проведення перевірки. А якщо не вдається узгодити видачу товару у вас у приміщенні, купують товар, протоколюють невірно проведену продажу і передають до податкової, яка найближче знаходиться до вас, тобто у вашому районі, і вже ці податківці до вас потім прийдуть із документами про те, що були закупки контрольні, і з фактичною перевіркою будуть вам намагатися накласти штраф за відсутність реєстрації чи відсутність каси. Податкова дуже активно взялася за перевірку інтернет-торгівців. Штрафують за відсутність реєстрації ФОПа, за відсутність фіскальних чеків, а також тих, хто продає техніку, ювелірку чи ліки, ще й штрафують за відсутність обліку товарних запасів.
Основою для перевірки інтернет-торгівців є фактична перевірка, і вона, власне, дозволяє проводити так звану контрольну закупку. І вже під час контрольної закупки перевірити, чи видано чек, чи сплачено податок як ФОП, ну і всі інші супутні речі, які мають робити підприємці. Крім того, ен бе у передав масив даних про пі ту пі перекази до податкової, тому на основі цих даних податківці теж пропонують фізичним особам без реєстрації платити податок та подавати декларацію про майновий стан та доходи. Якщо цей випуск був для вас корисний, обов'язково ставте йому лайк. Діліться з колегами і підписуйтесь на бухгалтерський YouTube канал номер один 7емінар крапка ком, якщо ще досі не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати повністю безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам однозначно на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, а також щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи різного роду калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи, посилання, як завжди, знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся разом з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.